Це
Здоровенькі були, з вами я, Drifters.
уже Let's Play The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. Ми зіграємо 10 епізодів рандомними персонажами. Просто так, аби, можна так сказати, просто зачекати виходу на нову частину гри The Binding of Isaac Rebirth, якось так. Навіть не пам'ятаю, як вона точно називається. І, на жаль, зараз не можу подивитися, не маю змоги. Здається, я ще мусив щось сказати. Ну, словом, 10 епізодів рандомними персонажами, а далі, якщо вам сподобається, то ми пограємо ще епізоди. І почнемо вже наш летсплей, натиснемо на кнопочку Старт. Так, старт, клікайся. Старт. І натискаємо на Random. І хто в нас попадається? І в нас попадається Айзек. Давайте вирушимо в ліву кімнату. Опа. Відкриваємо скриньку. Монетка і ключ. Хороший початок у нас: монетка, ключ і одна бомба. По-моєму, все ідеально починається. Так. Ми зробимо так. А далі ми зробимо, на всякий випадок, просто а раптом воно не вибухне. І зробимо так. І в нас вже три бомби. Супер! Золота кімната, що ти нам скажеш? Ще бомби? Ага, ясно. У нас є шанс, що випадає бомба. Супер. Так. Так, йдемо далі. Залишилось не так вже багато кімнат, і попереду кімната з босом. Поки що навіть монстри нам не зустрілися. Так. Угу. Так. Спочатку знищимо цього так акуратно. Можливо, нам навіть вдасться не отримати жодної, не втратити жодного півсердечка. І ми будемо мати угоду з сатаною. Так. Зараз, секунду. О, супер. Ха, і справді рівень якийсь дуже до нас добрий. Так, давай, Balls of Steel. Ну, я так зрозумів, це таблетка взагалі нічого не дало.
Чи вона нам все-таки щось дала? Павучки. Так, добре, що вже без тої фішки. Давай, давай, на свою, на свою. Впади. No. Чи ти все-таки впав? Так, нам не можна дати, щоб вилізли павуки, бо буде дуже кепсько. І я зараз дуже переживаю, щоб, можливо, нам вдасться все-таки угоду з сатаною. Так, щось він вже кепсько все налаштований. Навіть не стрибає. Супер! Швидше за все, в нас угода з сатаною в руках. Павук. Ні-ні-ні, не вистрибуй. Супер! Угода з сатаною. Но. Як це жорстоко. Добре, швидкість збільшена. Ну, між іншим, доволі непоганий рівень, як для першого. Можливо, навіть зараз ще щось отримаємо. О, таємна кімната. Трольбомба, трольбомба. Таємна кімната. Три монети. Три монети, ага. Супер. Блін. Ну, було би все ідеально, якби не оце. Ну, але нічого, ми маємо тут відновлення життя. Вверх вертатися в золоту кімнату по півсердечка я вже не буду. Хоча, мабуть, варто було, інакше воно б мені врятувало. У, попрошайкін. Ну давай, я тобі сплавлю 5 монет. Може, ти мені щось даш? Ну, давай, давай, давай. У, супер. О, чувак, ти мене пограбував. Помри, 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 поки вони не вилізли. А-а-а! Безокі чуваки. Помри, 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 помри. Щось ми гарно поки що граємо. Навіть не напоролись ні на що і ні на... О, у нас ще, точно, у нас ще один ключ є. Супер. Бомба. Блін, яка ж це фігня. Ну, але більше у нас нічого нема, тому берем. Берем. Можливо, ну, це нам буде замість бомби, фактично. Що ця штука робить? Ну, вона кладе великого бейбіка туди, куди вам треба, і він бумц вибухає.
Да. Такі то пироги. І давайте ми поки що не будемо рухати той банкомат. Та якось не маю бажання, чесно кажучи, тратити здоров'я. Аркада. Я щось взагалі не врубаюся. Чому появилася аркада, якщо в нас не було більше 5 центів? Вона ж вроді появляється, якщо маєш більше 30. У нас більше... Ох, жесть. Ну окей. Хай буде. Бомба. У, супер, супер. У нас, мало того, у нас бомби постійно протікають, ще й синій камінчик. Супер. Супер. Але дайте мені ключ, народ. Ключ, гроші, бомби, все. Бомби вже не треба. Не тре. Будь ласка, не тре. Так, поки в нас є одне сіре сердечко, йдемо до боса, попробуємо його грохнути. Давай! No! Є! Йо-моє! Мені його шкода. Серйозно. Ну, ви не подумайте, ця штука реально не така сильна. Вона просто у цьому босу так зняла. Є, угода з сатаною. Two of Clubs. Супер. Ухиляємося. Ми молодці. Ну, що би там не було. Воу. Навіть так. Давай вже. Ну, давай, давай, давай. Я люблю, коли ти так робиш. Ну, бачите, в нас взагалі урону 0. Фактично. Що ми його так лупимо. Просто от один удар і ми йому нічого не зносимо. Ну, але нема на то ради. Будемо чекати просто якогось вдосконалення. І я думаю, що великий шанс є, що воно з нього якраз вивалиться. Отримали все-таки урон. Ну нічого. Це синє сердечко, це дрібничка. Ухиляємося. Ухиляємося. Проти нього доволі просто битися. А от вже буде сатана, наприклад. Дідько. Все-таки попались на цю вибоїну. Воу. Харе, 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 стоп, стоп, стоп. Щось я забагато получаю від нього тичок. При тому, що у нього нема ні першої стадії, ні другої стадії, він на всіх стадіях одинаковий. Воу, ну де ти так? Та не заганяй мене в глухий кут, гівнюк.
Я думаю, нам треба було допомогти собі бомбами. Фух, ухилились. Так, ми його майже вбили, супер. Все добре, ми його завалимо. Yes! Угіллячко, супер. Супер, це збільшення урону. І давайте юзнемо. Дві бомби. Подвієння життя, якраз, тобто нам повністю воно відновлює. І там ми йдемо грати. Та, ми стопудово йдемо грати в банкомат, але перед тим ми йдемо сюди. І правильно потяпи, хто б іще? Павучки, павучки, наші милі павучки. Айзеку не канає, я вам скажу. Так, головне не перейти на наступний рівень, поки в нас є шанс взяти щось покруче. Точно, ми зараз банкомат, рахуйте, вимонтимо гроші. І, можливо, є... Так. О, є шанс, що тут, до речі, секретно. Супер. Значить, зараз ми... Три монети. Три монети. Ти серйозно? Ти серйозно? Другий раз поспіль? Три монети? Старий єврей. Так, що в нас тут є? Карта. І інша карта. Нам би карту за 15. Правда, я не думаю, що ми на неї назбираємо, дідько лисого. Все, ми на неї назбирали. Ну, добре, майже. Так, головне себе не вбити. Погнали назад. Прошайкін, привіт, але ні, я не надаю тобі пріоритет, оскільки в мене є реальний шанс взяти мапу, напевно. Так, серце. І там, здається, ще ціле серце, правда? Супер. Так, головне тепер взяти мапу. І навіть трішки більше. Бо якщо трішки більше, ми зможемо відкритися. А, по суті, ми і так можемо в аркаду відкритись за дві бомби. Як все заманливо. Я просто навіть не знаю, що робити. Ну, поки що будемо грати в аркаду. Давай, мені вдосконалення життя, будь ласка, дідько, тебе лисого забери. Хрінь тобі, а не покращення життя, та? І хрінь тобі. Так, добре. Значить, купляємо карту і купляємо сердечко. Тому що у нас його дуже мало. І йдемо до попрошайки зливати ці всі 5 монет. Ні, давайте йому злиємо 4 монети, по суті. І на п'яту зайдемо в аркаду. Тю! Він, коротше, сам вибрав. Кірка.
Та що ж ти, йо-моє. Окей, хай буде вже це. Це серйозно краще. Тому що бомба в нас дофіга. А отака мощна штучка нам би не завадила. Добре, йдемо, зайдемо сюди. Моцні мочки, моцні, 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 моцні. Так. Айзеку не канає. Це єдине, що я знаю. Так. Що й треба було доказати? Ставимо бомбу. О, ми получили ключ. Супер. Ні, ми все-таки знищимо цю штуку. І цю теж. Так, таблеточка, супер. О, монетки і сердечко. Таблетка, будь ласка, не знищи мене. Щоб тебе... Макарони мої. Макарони. Одне серце. Я не думаю, що ми виживемо, але... Спробувати варто. Так, секретна кімната. Все. Йдемо, значить, спочатку в секретну кімнату. Так, добре, це легка кімната. Кімната, ти ж легка, правда? Ну я ж знаю, що ти легка. Стоп, досить. Спокійно, хлопці. Не панікуємо. Будь ласка, вирубайте свої турбо. І помирайте пошвидше. Так, при тому, що в мене вугілечко, скільки в мене дамагу? Ясно, вугілечко не... Нам потрібно знайти камінець. Камінець може бути в синьому камінці. Камінець в синьому камінці. Нам потрібен синій камінець. Будь ласка, дай щось нормальне. Так, це добре. Два життя — це файно. Значить, у нас тепер вже 4 сердечка. Що значно краще мені подобається, добре. Це таке змилосердіння, я так зрозумів, було. І... Так, добре, що вони не стріляються. Я дуже радий. Так, тепер нам потрібен політ. Я дуже відчуваю, що нам потрібен політ. Ой, краще б вони стрілялися. Дідька лисого. Краще б вони стрілялися. Скриня. Скриня. Що в тобі? Уа! Ти майже відкрила секретну кімнату. Ніколи, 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 ніколи. Щоб ви вмерли, тупа кімната, галіма кімната, тупа кімната, галіма кімната. Та я тут помру.
Ясно. Ми не вижили. Все. Все. І тут на цьому наш героїчний шлях закінчився. Супер. Та ну ми ще живі, йо-моє. Як мені все так вдає? Ми ставимо тут бомбу. Тому що я не буду з ними битися на їхній території, коли вони літають як дикі, а мені дамагу не вистачає, щоб їх знищити. Супер! Гра, я тебе обожнюю! Поцілуй мене в дупу! Тупа гра. А! Ні-ні-ні-ні-ні. Я буду битися, я буду битися до останнього, йоу! Range down. Окей. Добре, гра, будь ласка, вибач мене, будь ласка. Отак ми й живемо. Отака і ця гра. Гра, будь ласка, вибач мене. Серйозно. Я більше так не буду. Пожалій старого. Не хоче вона мене жаліти. Дає всяких нарваних мух. Мухи прям. Ну, бомби, ну нащо мені бомб стільки, йома. Йо-майо. Одна з цих мух мене по-любому дотронеться. Ось. Ось так і швидко закінчився у нас перший забіг за Айзека. Нам вдалося небагато речей зібрати, і гра нас постійно тролила. Але всюди бувають чорні полоси, і наступний випуск, я думаю, вдасться нам краще забігти, і, можливо, нам попадеться якийсь полегший персонаж або Єва. Чому я сказав або Єва, тому що Єва це ще гірше. <laughs> На цьому будемо прощатися. З вами був я, Drifers, і побачимося в наступній серії або в наступному відео. Та. Всім па-па!